Втратила єдиного сина, а знайшла чотирьох. У житті Світлани Мозгової з Щербинівки Донецької області сталося одразу дві трагедії. Взимку в озері втопився син Артем, а влітку померла рідна сестра, у якої залишилися маленькі діти. Світлана, не вагаючих, не, не вагаючись, узяла їх під опіку. Зараз через тривале оформлення документів вони не отримують соціальних виплат. Як виживають, розкажуть кореспонденти «Событий».
Ярослав, Костя і Єгор – рідні брати. Улюблене заняття – малювання. Своєю творчістю намагаються порадувати тітку. Тільки це може викликати усмішку на її обличчі. Адже за півроку жінці багато довелося пережити.
Я думала, такое, такое в кино показывают. И бывает с кем-то.
Взимку Світлана Мозгова втратила єдиного сина. На риболовлі двадцятип'ятирічний Артем провалився під лід. Його тіло знайшли тільки через сорок днів. А вже влітку сталося ще одне горе – померла рідна сестра.
Стало ей что-то плохо, вроде бы давление, давление поднялось. Она померила, потом пришла таблетки, попросила у мамы таблетки и сбила давление. Ну, в общем, пока скоро доехала, у нее остановка сердца уже.
Сиротами залишилися троє хлопчиків і дівчинка. Дев'ятирічна Діана зараз лежить у лікарні. Рідний батько від них відмовився. Світлана, не вагаючись, взяла їх під свою опіку.
По деревне пошли слухи, ой, Мозговым, типа, одного сына забрала, четверо детей Бог дал, типа, ну так. Я говорю, ну не таким же жестоким способом.
Поки триває оформлення документів, соціальних виплат не отримує. Усією родиною виживають на мінімальну зарплату Світлани та пенсію її чоловіка. По допомогу жінка прийшла на пункт видачі гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
В Щербиновке мы здесь э, работаем регулярно, один раз в два месяца. Действительно, проживают здесь очень много мам с детками.
Місцевим жителям волонтери видали вісімсот наборів. Вдома брати з задоволенням розкладають продукти з пакета. Консерви з паштетом відразу на стіл. Їх хлопчики люблять навіть більше солодощів.
Семья большая, готовить много, поэтому нам, для нас это очень большая помощь, конечно. Спасибо Ринату Ахметову, конечно, за поддержку такую в это время сейчас, что у нас творится в стране.
Гуманітарний штаб Ріната Ахметова працює вже третій рік. Щодня волонтери роздають близько двадцяти тисяч наборів виживання. За весь час мирним жителям Донбасу видали понад десять мільйонів триста тисяч продуктових наборів по обидва боки лінії зіткнення.
Какая елка вымахала уже выше крыши.
Цю ялинку Світлана посадила відразу після народження сина. Вперше за весь час дерево дало рекордний урожай шишок. Жінка впевнена, це хороший знак. Значить, низка нещасть для її сім'ї вже позаду. Оксана Корчма, Євген Якунін, События, канал «Україна».